Сьогодні разом з керівником «Дніпроазот» Сергієм Сідором ми зустрілися тут, на території Розарія. Цей об'єкт знаходиться на балансі підприємства «Дніпроазот», яке в даний час не працює. Об'єкт знаходиться в своєму не найкращому стані, тому ми прийняли рішення, що місто допоможе його привести до ладу, а також утримувати для того, щоб відвідувачі могли їм користуватись. Вже з завтрашнього дня тут будуть працювати відповідні фахівці, і на 5 червня Розарій буде підготовлений для прийняття відвідувачів.
Розарій завжди був і залишається перлиною нашого міста. Враховуючи те, що наше товариство наразі «Дніпроазот» знаходиться, на жаль, в простої, то допомога – це саме те, що наразі необхідно для Розарія. Тому ми вдячні за допомогою нашої мерії, а саме Андрія Леонідовича. Підтримка буде, і Розарій буде радувати наших мешканців.
Звісно, дуже добре буде. Відчинимося. Будуть приходити люди, будуть приходити дітки. Тут дуже гарно. Роботи тут дуже багато. За кожною рослиною потрібен догляд, або обрізати, або підстригти, полить, внести те ж саме добриво, привести це все до порядку. Ласкаво просимо.